Четвертий член символу віри звучить так. І розп'ятий був за нас при Понтії Пілатові, і страждав, і був похований. Це означає, що Господь наш Ісус Христос, передвічний Бог, був розіп'ятий в історичному вимірі в певну епоху, і навіть вказано правління римського прокуратора Понтія Пілата. Також Старозавітне Писання, воно говорить так: «Проклятий усякий, хто висить на дереві». Повторення закону, двадцять перший розділ, двадцять третій вірш. Цим предсказувалося, що Господь прийде на землю і візьме прокляття світу цього, яке лягло на нас. І пророк Ісайя каже, що покарання світу було на ньому. Тобто Господь замістив наші страждання своїми. Це була замісна жертва. Замість нас Він пішов на хресні страждання, замість нас Він відчув болі, муки і е, вічні покарання, які були приналежні нам, взяв на себе, пережив їх на собі, відмінив їх, відмінив е, цю вічну кару і е, повернув вектор існування світу в той бік, який веде від вічної загибелі до життя вічного. Господь на хресті пережив богополишеність замість нас, тому що душі людей, якби Господь би не прийшов би і не проповідував би Слово Боже, і не нас би не відкупив би, душі людей би мучились вічно, всі б загинули б на землі і пішли б у пекло. І от Господь по своїй вічній любові, по милосердю не дав цьому статися і відмінив цю загибель. Сам став за нас клятвою. Він воскрес третього дня заради нашого виправдання і спасіння. І таким чином цей четвертий член символа віри говорить нам про хресні страждання, які стали кульмінацією таїнства відкуплення.